І всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні ми будемо проходити Nun Neighbor Scary Escape три D. Ось така у нас така гра. Я проходжу на четвертому рівні. І я вирішив, що ми допройдемо цю гру. Це схоже на Clone Neighbor Escape, ну це зовсім інша гра. І ще я хочу сказати, що я буду старатися над монтажом відео, і я добавлю музику. Якщо вам сподобається, то я буду додавати відео музику. Якщо вам не сподобається, то, то я не буду ставити музику на це на відео. Ну добре, будемо проходити цей рівень. Так. Треба тут розбити вікно, щоб попасти в дім нашої сусідки, монашки. Так, розбиваємо це вікно. Треба взяти цей предмет і піднятися на другий поверх. Так, я вже піднявся на другий поверх. І нам треба знайти сейф. Я вже не пам'ятаю. Ключ? А, ні. Так, ключ. Я знайшов ось тут ключ. Ой, я случайно кинув цю бочку. Та ну ні, я думаю, що нічого страшного, монашка не прибіжить. Та й вона не реагує на всякі звуки, як і клоун. Вон так, так. А ось і закрита двері. І книга. І треба тікати. То, о, тут можна було б схитрити просто. Ну, я не хотів схитрити, то попробую пройти по-чесному. А так ви можете походити як захочете. Треба бистренько побіжати в свій дім. Монашки поки що нема. Ні, нема поки що. А, хоча вона вже в домі, в дом свій зайшла. Ну, добре. Будемо заходимо і рівень пройдемо. Ну що ж, з вами я був, я Натазар.